Сколько с меня будет?
Мої рідненькі, добрий день. Время пів одинадцятого, ми зараз вам зробимо такий міні-міні обзорчик.
Там два колечка.
Ми зробили пару відео таких наборчиків, яких ви можете собі замовити, любий, плюс-мінус там щось додати ще. Значить, дивіться, у нас дуже великий вибір колбаски, мої хороші. Колбаска дійсно дуже великий вибір. Значить, починаємо з вами махан, курхан і київська. Дивіться, ця колбаска, вона стоїть по 800 гривень за кілограм. Київська колбаска, дівчатка, це солі виходять, щоб ви не переживали, що вона біленька. З неї виходять солі. Ціна її 800 гривень за кілограм. Що махан, що курхан. Дивіться, вроді ви кажете, як курхан, в неї велике сало, але вона дуже-дуже смачненька. Значить, потім йдемо до кролик з вишнею, кролик з фісташкою, говядина з вишнею, махан, уточка. Дівчатка, вся ця колбаска, вона стоїть 800 гривень за кілограм. Колбаска йде сировялка, колбаска йде і з вишнею, і з говядинкою. Вона є, яка ви хочете, на будь-який смак. Потім по 950 гривень ми для вас робимо отакі набори. Такі набори, дівчатки, дуже вигідно брати такий наборчик. Допустим, якщо вам багато по такої палички, що ви робите? Ми робимо, дивіться, говядина з вишнею, потім це лібра, кролик з фісташкою, потім наборчик говядина, ой, кролик з фісташкою, уточка і говядина з вишнею. Отакий наборчик, кілограм, він стоїть 950 гривень за кілограм. Потім всіми любимі наші палички, коніна, вони 800 гривень за кілограм. Слоєчка 800 гривень за кілограм. Дівчатка, ви питаєте за отакий баранчик, да? Це не баранина, це іде свининка, мелке-мелке салямі. Вона дуже вкусна, дуже тверденька. Потім у нас є дуже вкусна колбаска миколаївська, 380 гривень за кілограм. Дівчатка, вона йде в собственній кожурі, вона йде м'який сервілатик. Вона дуже смачна. Ви не дивіться, що вона 380 гривень. Вона дуже вкусна колбаска. Потім, отакі по 950 гривень ми робимо теж нарізки. Дивіться, київська, махан, курхан. Якщо вам по палички багато, ми для вас робимо отаке асорті. Дуже-дуже воно вкусно, воно у нас дуже красиве. Дивіться, весь товар знаходиться в холодильнику, все йде перед вами. Потім колбаска з трюфелем, ціна її 800 гривень за кілограм. Вона теж дуже вкусна, ви знаєте, в неї така якась кислинка, горчинка така. Лібровська вся колбаска по 900 гривень за кілограм. Дерибасівська колбаска, вона похожа чимось на київську колбаску, але київська вона більш твердіша, дерибасівська більш м'яка. Ціна на всю лібровську колбаску 950 гривень за кілограм. Салямі сніжна, салямі іспанська, салямі прошуто. Потім, як оце, подожди, називається?
Парма.
Парма, вона йде по 950 гривень за кілограм. Хто любить, добрий день, хто любить салямі тверду парму, хто любить іменно салямі тверду, це отака у нас іде парма, вона теж по 950 гривень за кілограм. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber не приймаємо, дівчатка, нікуди. Значить що, реклама. Я вас слухаю.
Даємо, даємо.
Просили передать, бутылки привезли.
Значить, мої рідненькі, дивіться, вибор колбаски у нас дуже-дуже великий. Вся лібровська колбаска по 950 гривень за кілограм. Дуже-дуже вкусний оцей сервілатик, дівчатка, 380 гривень за кілограм. Дуже вкусна така нарізочка, дивіться, вона в розрізі, вона 950 гривень за кілограм. Баранчики, слоєчка, у нас дуже великий вибір колбаски. І оці колбаски по 800 гривень за кілограм. Отака нарізочка 950 гривень за кілограм. Махан, курхан, київська, уточка, говядинка, вона вся колбаска, <laughs> вся колбаска по 800 гривень за кілограм. Це у нас, ви знаєте, що вся ікра, вся рибка, все знаходиться в холодильнику. Ціна на ікру не помінялась, 800 гривень за 100 грам. Що горбуш, що кита. Да, у нас є королівська ікорочка, це її трошки є, її повинні привезти. Вона йде по 250 грам баночка, 2250, вона стоїть 900 гривень за 100 грам. Всіми любимі наші крабики. Виходить, так, скільки, подожди, 2, 4 і 6, да? Потім, цей, що це у нас? Тунець. 550. Щучка, зараз повинні привезти полкілограмову, осталося трошки такої, 100 грам 450 гривень. Дивіться, і корочки оцеї осталося дві баночки, ну ми продали її. Вона 650 гривень за баночку. Бочка 1500 гривень, 225 грам. Потім 230 грам, 1800, 350, 2500. І велика баночка, вона стоїть 4000. Чорна ікорочка, вона виходить 3400 за 100 грам. Зараз ми покажемо вам отакі наборчики, які ви можете замовити на свята, поздравити там знайомих, близьких, рідних, там корпоратив. Потім, дивіться, в нас є всім любимий наш лящик. Ящика навіть не один ящик остався, а це все, що осталось ящика, він 700 гривень за кілограм. Ви знаєте, що весь лящик, він йде з ікрою. В цьому холодильничку у нас знаходиться вся рибна продукція. Значить, дивіться, це наші конвертики, це як голубчики, конвертики, круасанчики. 1000 гривень за кілограм. Є креветочка, є мідія. Потім копчена сьомгочка 1200. Отакі всі колбаски, дивіться, йде осетрина кіжуч, тунець мерлін, потім камбула вишня, 1500 за кілограм. Всі тортики у нас знаходяться в цьому холодильничку, мої хороші, що копчені, що вялені тортики, всі вялені тортики йдуть з палтусом, копчений один від тортика, він йде з ескаларою, 1500 за кілограм. Всіми любимі наша малосолочка, вона стоїть 800 гривень за кілограм. Ескалара 1000, палтус 1500, скумбрійка 250 штучка і дунаєчка 550 гривень за пачку. Мої ріднулечки, ми знаходимося на привозі і в Яремче. Товар у нас один, асортимент у нас дуже-дуже великий. Замовлення робимо на Viber. Замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. Дивіться, кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Дівчатка, з 8 утра до часу дня, щоб не було образ. Дивіться, весь асортимент у нас є прикріплений в ленті Інстаграма, Тіктока. Якщо ви навіть не запомнили названня, робіть скріншот, ми вам все відправимо. Саме головне, кроме Вайбера, не пишіть більше нікуди, тому що вже Вже є случаї, дівчинка в інстаграмі скинула там 9 з чим-то тисяч, ви мені не відправили. Дівчатка, ми не беремо наперед кошти, і все, що ми можемо з вами вести переписку, це в Вайбері. Ми теж люди, ми можемо ошибатися, може десь щось пропустили, але це все знаходиться, але у Вайбері. Так що будьте, будь ласка, обережні. Дуже поробили нарізку. У нас дівчинка заказала 20 таких нарізочок, дівчатка. Отаких 20 нарізок ми зараз будемо давати дівчинці на місто Миколаїв. Вона теж хоче 20 нарізочок і 20 баночок маслин. Тому що, дівчатка, я вам кажу, знаєте, зараз впереді йде свята, і я думаю, що, ну, якби, знаєте, гроші, хто ставив конверт, хто не ставив, але я думаю, що якщо подарити баночку маслин і отаку колбаску, це буде дуже-дуже приємно і хорошо. Ціна 950 гривень за кілограм. Колбаска є різна і вона йде вся смачна. Замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, не забувайте, що в нас є палтус. Палтус стоїть 1500 гривень за кілограм. Палтус іде на невеличкі кісточки, він іде в шкурочки і він йде дуже-дуже смачний. Саме головне, що він іде вялений. Потім, мої рідні, сьогодні ми отримали копчену сьомгу. Іменно сьомгу. Копчена сьомга, вона йде копчена на вишні. Вона стоїть 1200 гривень за кілограм. Я її, Леся, так хочу, що ти навіть не знаєш, навіть як я її хочу.
Угу.
Вялене. Ти будеш?
Да, тільки тоненьке.
Давай. На. Давай. Дивіться, дівчатка, вона, по-перше, вона нарізається хорошо. По-друге, вона, на, бери, бери, я собі ріжу. Вона стоїть 1200 гривень за кілограм. Вона не похожа ні на що. Ви знаєте, ми коптили і форелечку, але форелька не така вкусна, як сьомга. Сьомга, вона йде іменно копчена, вона йде плотно. І, дівчатки, знаєте, що я хочу сказати? Вона вистояна на вишеньки, це ж на вишні. Ціна її дуже вкусна. Дуже, ви знаєте, дуже. 1200 гривень за кілограм. Вона в нас є 1300?
1300.
Так. Я ж це не пам'ятаю. Вона, ви знаєте, от без хліба. Багато, звісно, її не з'їсиш. Дивіться, вона відходить від шкурочки дуже. Вона йде без кісточки. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Потім робимо розворот, поворот. Ми отримали ескалар. Ескалари ми беремо по 10 таких листів, вона в нас дуже хорошо продається. Ви знаєте, що ескалара ціна є 1000 гривень за кілограм. Це йде сиров'ялочка, вона йде вялена, вона йде не копчена, це йде ескалара вялена. Дівчатка, це немаловажно, вона є і копчена. Але ми беремо вялену, тому що, ну, у мене більше продається вялена. Значить, зараз я вам її розріжу. Ми її ріжемо і так, і сяк, і по-всякому. Нарізається вона дуже хорошо. Дівчатки, багато хто питає, ескалара похожа на масляну. Дивіться, що ескалара, допустим, що палтус, да? Що масляна. Вона має все одно якесь, я завжди кажу, це біле сало. Вона має сходство якесь там все одно. Але, допустим, ескалара є як і копчена, так і вялена. Так само палтус. Є і копчений, є і вялений. Так само масляна. Вона є і копчена, вона є і вялена. Ціна є 1000 гривень за кілограм. Дівчатки, замовлення теж, я щось, слухай, я ж, Олеся, ну давай пробуємо по солі, а давай, бери.
Ви знаєте, бери, бери, бери. І її треба тонко-тонко отако понарізати, і вона дуже-дуже смачненька. Мої хорошенькі, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 0776. Я знаєте, що це казала? Це рибне сало. Дуже вкусно. Я вам хочу сказати, ви знаєте, за всі роки, що ми працюємо, наскільки поставщики знають товар, знають, що ми хочемо, це дуже немаловажно. От повірте, я не рибна людина, але вона така вкусна, що навіть не можу передати. Так само ця сьомга. Вона, дівчатка, вона именно мало-мало сольна, мало. Так само палтус. Ви знаєте, от наскільки я задоволена своїми поставщиками тим, що от именно товар іде малосольний. Не то, що там є, їсиш, а він ропа. От дівчинка вчора взяла ікру, написала: "Світуля, вона сольона". Дівчатка, партія одна і та ж. Поэтому я завжди говорю, коли ви берете ікру, ви горбуша, вона не сольона ікра. Ну, я не знаю, вона каже, я у вас брала. Саме головне, що брали одну і ту саму, але вона була, бачите, соляненька. І значить, дивіться, мої хороші. Замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 0776. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Ескалара 1000 гривень за кілограм, копчена сьомочка 1300, палтус 1500. Дівчатка, ми його розрізаємо по-разному. Ми його, допустимо, беремо посерединки, ми його розрізаємо. Бачите? От такий кусочок. Він іде без кісточки. Дивіться, який він розріз. Він іде без кісточки. Ми його беремо по 10 пластов, тому що він дійсно у нас хорошо. І отакими кусочками ми його нарізаємо. Дивіться. Спокійно нарізали. І от, пожалуйста, вам його положили. В пластові, звісно, пласти йдуть великі. Ми зараз все, ви знаєте, що ми все вакуумуємо. Ми весь товар, ми получаємо його так. Ми не беремо там багато. Я взяла собі 10 пластів, звісно, в пластові 6 кілограмів. 60 кілограм. Взяли, завакумували і продали. Ціна палтуса, дивіться, він іде без прожилки, він іде без прожилки, він іде без кісточки. Ціна його 1000 гривень за кілограм. В ньому йде маленька-маленька шкурочка. Так само, як дивіться, сьомочка. Сьомочка теж, дивіться, вона йде именно вялена, викопчена, кажу вялена, вона йде викопчена, вона йде без кісточки. Це именно на вишньові цей. Ціна її 1300 за кілограм. Мої хорошенькі, замовлення ми тільки робимо на Viber. Кроме Viber ми їх не робимо нікуди. Потім, щоб у нас не було образ. Ми вам замовили, ви не передали. Дівчатки, якщо ви робите замовлення на Viber, ми його обов'язково передаємо. Наперед кошти ми не беремо ні в якому разі, щоб не було потім недорозуміння. Ми вам дали, ви не відправили. Так що, мої ріднулечки, зараз там люди, ми їх відпускаємо. І я вам хочу показати, як я вас слухаю, дівчатка. І ми вам хочемо показати наборчики, які ми поробили, які є в дівчатка, запитуйте, здрасте. Здрасте, здрасте.
Давай.
Колбаски, колбаски, да. Що так? Дивіться, є осетрина кіжуч, є камбула, вишня. Воно все трошки. Ми поробили такі наборчики, і я вам зараз скажу, який набор скільки стоїть. До нього можна щось додати, щось уменшити. Дивіться, отакий наборчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Із п'яти видів. Тут і корочка, масліни, набор колбаски, потім іде як він, хамон і тунець. Такий наборчик виходить 3650. Отакий набор. Девочки, якщо вам, допустим, якийсь із наборчиків понравився, ви робите скріншот, ми відправляємо. Значить, отакий наборчик 3650. Плюс-мінус колбаску ми можемо не угадати, але щоб ви знали, що такий набор. Потім другий набор 3300. В нього входить колбаска, щучка, і корочка, і тунець. Тунець я ложимо везде, тому що ви знаєте, що, дивіться, велика банка, 550 гривень, і він дуже смачний. Отакий наборчик стоїть 3300. Отакий наборчик із ікорочки, із крабиків стоїть 8650. Тут іде 100, 130 грам чорної, 250 красної і крабики. Отакий наборчик виходить 8650. Такий наборчик тунець, і корочка, і чорна виходить. Отакий наборчик тунець, і корочка, і чорна виходить 7950. Потім 2500, це в нас іде тунець, маслінки, сьомгочка і ікорочка. Він стоїть 2500. Отакий, дівчатка, наборчик ми зробили рибний вам. Рибний наборчик виходить 2700. Тут іде і тунець, і рибулька, і рулетик, і корочка, і колбаска. 2700. Дивіться, плюс-мінус на ваги ми можемо не угадати, воно може бути примерно вага там на 100, на 200 грам більше. Такий наборчик, допустим, 1400. В ньому йде колбаска, потім йдуть олівочки з родзинкою і тунець. Такий наборчик стоїть 1400 гривень, мої хорошенькі. Такий наборчик з ікорочкою і з крабиками стоїть 23 250. Полкіло чорної, полкіло крабиків і 250 красної. Набор такий 2, 3, 23 250. Потім 2650 олівочки, маслинки, і корочка, і тунець. Це дуже хороший наборчик, ви знаєте, на подарунок. По-перше, все вкусне і все таке, що буде місце. І ікорочка, і маслинки. 1600. Так що, мої хорошенькі, дивіться, до цього набору, от ви, допустим, вибрали собі набор, до нього. А що 100 гривень? А, я куди? Назад, 100 гривень, 100 гривень. Да, пожалуйста. Так, мої хорошенькі, значить, дивіться, це наборчик. До цього набору ви можете, дивіться, замовлення на Viber 098 493 0776. До цього набору ви можете додати, допустим, сюди можна додати все, що ви захочете. Ви просто робите скріншот і говорите, добавте, що, допустим, до цього набору по колбаски. Ви знаєте, колбаска це дійсно, вона нарізка, це сировялочка. А, допустим, хороший ще набор, допустим, сировялка, да, маслины і корочка. Та ну все по своєму вкусу. Потім, дивіться, ми зробили от такий, допустим, набор з такої колбаски, хто любить. От такий наборчик він виходить 1280, мої хорошенькі. Тут іде 4 види колбаски. Отакий наборчик колбаска з тунцом 1480. 1416 виходить, наборчик виходить 1416, це копчений рулетик, форелечка і колбаска. От такий рулетик ми вже взяли, йдемо до хамончика. Дивіться, 5550.
4500 виходить отака коробочка, тунець і колбаска. Дивіться, любий набор, який ви хочете. Я вас слухаю.
Світик, дай мені, будь ласка, якийсь рулетик, діти просили.
Ага. Копчений чи вялений?
А?
Копчений чи вялений?
Я не знаю, мені чого.
Копчений более насыщеннейший, да, ти його?
Ну, свіженький, Света, щоб мені Польщу дітям.
Давай. Та ви що? У нас немає свіжих. На 450 гривень.
Слышишь, а у тебе є
Тільки є лящ. Тараньку йдіть на рибку, у нас є рибка, там дуже великий вибір. 450 гривень копчений. Він завакумований, все. Дівчатка, замовлення ми тільки на Viber приймаємо, щоб, дивіться, не було потім недорозуміння. Зараз покажу вам ікорочку по 900 гривень. Вам удачі, спасибо. Значить, тут саме холодильничку, ви знаєте, що в нас ікорочка, все йде в ікрі. Вчора Леся нафасувала все. Дівчатка, отака ікра чорна, вона є і 100 грам, і 130. 3-400 гривень виходить її 100 грам. Вона баночки є тільки 100, 130, полкіло. Ну, другої поки розфасовки немає. Дівчатка, ікорочка йде королівська, яка 900 гривень за 100 грам, у неї баночка виходить по 250 грам. Це йде суха ікорочка, отака вона, вона королівська, вона йде крупна, мармеладна, шоколадна, вона дуже вкусна. Но вона приходить тільки по 250 грам, отака баночка 2250. Вона є. Потім у нас є і кита, у нас є і горбуша, ціна її 800 гривень за 100 грам. Дівчатка, розфасовочка є 100, 200, полкіло. Ви знаєте, що при кожному полученні ікри ми вам її показуємо, ми її пробуємо. Для нас дуже важливо, щоб вона була б не ропа, дівчатка. Потім так, отака ікра на подарунки, дівчатка, це дуже вигідний теж варіант. Дивіться, 600 грам, 450, 600 грам, виходить 4 тисячі. Вона йде запломбірована, бачите, це йде шаланда, Київська область. Вона дуже смачна, вона ікра теж, вона не жидка, щоб ви не хвилювалися. Оце йшов баночки, осталося у нас, де дві баночки там є. Дівчатка, оцю ми теж покажемо, і отаку ікру я заказала 100 пачок горбуші, 100 кити. Вона теж дуже хороша, вона 100-грамова баночка. Сроки в неї йдуть до 26 року, 5 місяця. Отака бочечка 1500 гривень за баночку. Одним словом, це шаланду ми всю заказали, тому що ми її продали, шаланди нема. Потім ми не забуваємо, що у нас є ікра мойвочки, вона 180 гривень за баночку. У нас є в продажі і кілечка, і чорна ікра, і кілечка, да, вона дуже смачна, 120 гривень за баночку, вона натуральний томат, це латвійська. Потім у нас йде дикий лосось, дівчатка, він йде в собственному соку, така баночка 200 гривень. Можна, допустимо, такий наборчик зібрати, дивіться, виходить 120, 200 і 180. Отакий наборчик можна зібрати. На будь-який наборчик, який ви... Дивіться, у нас дуже великий вибір консерв. Все, що ви захочете, ми у нас ще є ящик ляща. Дівчатка, ми дійсно, ми позавчора отримали 200 кілограм ляща, ми продали увесь. У нас все, що вже осталося. Дивіться, весь лящик, що розріжемо?
Весь лящик іде з ікрою. Це йде вялений лящ, дівчатка. Він іде вистояний на вишньових, да, а на виноградних ветках, дівчатки. Ви бачили, позавчора ми отримали 200 кілограм, у нас все, що осталось. Дівчатки, дивіться, лящ один на один, дивіться, це все іде ікра. Ви розумієте, по весу ми не можемо ніколи в житті вгадати. Він може бути кіло 400, кіло 600, ну до кілограма. Ціна його стоїть 700 гривень за кілограм. Значить, є. Не забувайте, що в нас є дуже вкусні, дівчатка, олівки з родзинкою. Ми зараз замовили, ми осталось три банки. Ми дуже багато. На понеділок прийде 200 коробочок ікри оцієї шаланди. Дуже, знаєте, ікра шаланда, маслинки, колбаска — це подарунок вообще такий. Потім ці родзиночки, дивіться, яка тут йде родзиночка, така баночка стоїть 350 гривень. Це йде олівочка з горішками. Бачите, вони дуже вкусні. Потім у нас є маслинки без косточки, з косточкою ціна їхня 300 гривень за баночку. Мої хорошенькі, ми замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Кроме Viber не приймаємо нікуди. Дивіться, а я от хочу вам сказати, от наборчик, примерно, якщо ми беремо отак, да, нарізку з колбасою. Дивіться, оце супер, от чесно, оце подарок вообще. І отакий наборчик, дивіться, він буде стоїти, ну, колбаска беремо, давайте точно, беремо так нарізку. Ну, допустим, маслинка 300 плюс 650 і 450 колбаска. Отакий набор виходить 1400 гривень. Дівчатка, 1400 гривень — це дуже прекрасний набор для подарунка. Любий набор, дивіться, ми вам поробили такі, да, примірні, такі, ну, щоб ви знали. Якщо вам якийсь із них понравився, робите скріншот, ми його передаємо. Так само от, отакий наборчик 1400 гривень за. Дивіться, і маслини, і колбаска, і ікра. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Будь ласка, будьте. Так що любий ваш заказ, який вам нравиться, що ви там захочете, ви бачите, таких 2700, 2500, 7950. Любі, от ми посчитали, зробили. Ви захочете, що хочете. Не забувайте, що в нас є дуже хороший хамон, дівчатка, це взагалі подарунок. 4300 вес, 4,5 тисячі. Тунець, 550 гривень баночка. У нас осталося 6 ящиків, але ми замовили на понеділок дуже багато товару. Там буде і ікра вісова, і ікра така. Тому що, знаєте, по чуть-чуть люди роблять закупочки, да? Наборчики для колектива, для друзів, для знайомих. Ми вам його положимо, бо такі красні кульочки, і буде дуже-дуже красиво. Одним словом, пишіть, дзвоніть, ми вас чекаємо. I love you.